Представники Метінвесту взяли участь у першій з трьох весняних магістральних неконференцій EdCamp у Кривому Розі. Захід присвятили темі наступності у формуванні наскрізних навичок нової української школи від початкової ланки до закладів вищої освіти. Змішаний формат проведення неконференції дозволив долучитися до неї 400 зацікавлених педагогів з різних міст України.
Дуже приємно, що до нас поїхали. Це значить, що ми користуємося попитом, ми вміємо себе продати, ми вміємо себе показати, нам є що показати, нам є чим поділитися. І, власне, сьогодні будемо говорити про ті навички, які необхідно в нинішніх умовах розвивати у дітей, починаючи від початкової школи і завершуючи старшою школою. Тобто те, що дитині треба протягом життя, що людині треба протягом життя для того, щоб стати успішною.
Уперше EdCamp реалізувався у Кривому Розі у 2018 році. Тоді у новаторську ідею повірила і міська влада, і Метінвест, який став головним партнером нового формату масштабного освітянського зібрання. Відтоді зльоти білих ворон, якими називають себе члени спільноти відповідального вчительства, проходять щоріч.
Упродовж багатьох років плідної праці з міською владою компанія «Метінвест» була організатором багатьох освітянських закладів. Це і STEAM Camp, і лідери інновацій освіти. Дуже багато зроблено для покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Під час війни компанія «Метінвест» прийшла на допомогу місту. Спільно ми облаштували сховища в гімназії 127, в дитячому садочку «Червона квіточка» на Інгулецькому житловому масиві. Облаштували укриття у трьох закладах професійно-технічної освіти Покровському і Інгулецькому районах.
Магістральна неконференція була побудована у форматі панельних дискусій, виступів особливого десанту, координаторів проєкту, коротких сесій, майстерок та експертних паралелей. В обговореннях брали участь педагоги, експерти і партнери.
Нам дуже приємно, що ми вже з 2018 року підтримували EdCamp, і сьогодні знову тут, незважаючи на непростий час, це все продовжується. Освітяни об'єднуються і проводять такі потрібні заходи, де вони можуть генерити, креативити ідеї, ділитися своїм досвідом і далі навчати наших дітей.